Продовжуємо аналітичну студію. Двічі росіяни били по Херсону з артилерії минулої доби. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. Гатили також по Антонівці, Бериславу та Наддніпрянському. Одна людина загинула. Пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки, а також зафіксовані влучання в об'єкт критичної інфраструктури та газогін.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас, друзі.
Пане Юрію, яка ситуація станом на зараз на Херсонщині і по Херсону, враховуючи наслідки ось цих обстрілів напередодні?
Вночі, на жаль, у нас продовжувались обстріли, в тому числі і були прильоти по місту Херсон, були влучання в Бериславському районі, в місті Берислав. По наслідкам трохи пізніше буде інформація по пораненим. Попередньо були виклики, але вони ще відпрацьовувались. Зведена інформація трохи пізніше буде.
Яка ситуація по комунікаціям, зокрема по світлу, по водопостачанню в регіоні?
Вдається підтримувати стабільний, наскільки це можливо, стан в цьому напрямку. Постійно боротьба фактично проводиться з боку комунальних служб, енергетичних компаній, тому що, враховуючи кількість обстрілів, ну, практично кожен день є пошкодження інфраструктури. Десь більш глобальне, десь поточного там робіт вистачає, скажімо так. Але ця робота, вона проводиться постійно. На жаль, в деяких громадах неможливо повноцінно відновити, тому що ті населені пункти, які безпосередньо на Дніпрі, там смертельно небезпечно працювати цим бригадам. І вже були і трагічні випадки, коли ворог просто обстрілює або скидає вибухівку по таким бригадам ремонтним. Вони чудово бачать, що це автотранспорт не військовий, що люди без зброї, але це їх не зупиняє. Це суттєво ускладнює відновлення регіону, але навіть враховуючи все це, всі населені пункти є в планах по відновленню.
Це ви зараз зауважуєте по інфраструктурі, по подачі електрики чи про подачу газу?
І це стосується водопостачання, електропостачання, газопостачання. Всі населені пункти, є графік проведення відновлених робіт, враховуючи тільки от безпекову складову, там є затримки в цьому графіку. Але в планах відновити, звичайно, всі населені пункти наші.
Скільки зараз людей залишається на звільненій території Херсонщини?
Знаєте, в різних населених пунктах по-різному. Якщо ми говоримо там про Антонівку, про Білозерку, Кізомис, ну там, де багато прильотів, ну, в Білозерці трохи краща ситуація, то, звичайно, там 10% населення може бути, 15%, в деяких населених пунктах залишилось там 5, 7, 10 осіб взагалі в невеликих селах. А якщо ми говоримо про громади, які подалі, там, де немає артилерійських обстрілів, то там 80% населення от в порівнянні до повномасштабного вторгнення, тобто люди повертаються. І це ще раз підтверджує, що от єдине, що зупиняє нас від повноцінного відновлення регіону, це виключно безпековий фактор, тому що, ну, на жаль, поки що по деяким громадам нашим, які от поруч з Дніпром, ну, ворог має можливості працювати з великою системою, з кількістю систем озброєння, артилерія, мінометні системи, дрони, з танків іноді там прямим наведенням. Тому це зупиняє людей. А так більшість херсонців планують повернутися додому.
Незважаючи на це і на такі ж обстріли дуже масивні, пам'ятаємо, минулого року навесні люди поверталися саме для того, щоб працювати на полях. Як цього року?
Ну, складна ситуація, є така тенденція, але ситуація складна, тому що і мінна загроза, вона залишається, на жаль, і під час таких робот ми так само людей втрачаємо, і сільськогосподарська техніка підривається під час проведення цих робіт. Ну і, звичайно, все ж таки, ну, частина людей, яка не знаходиться в країні, це так само ускладнює ці всі процеси. І в аграрії постійно жаліються, насправді, що не вистачає людей. Це от основна така от проблема, напевно, одна з основних наших аграріїв. Їм просто зараз нема кому працювати. От, ну, не можу сказати, взагалі нема, да, кому працювати, але вони так кажуть.
Так, дякуємо, пане Юрію. Ситуація зрозуміла. Спасибі за те, що розповіли деталі. Юрій Соболевський був з нами на зв'язку, перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Дякую.